Вже майже рік подружжя Наталії та Миколи з Харкова проживають на Закарпатті. Залишити рідну домівку наважились за майже місяць після початку війни. Кажуть, попри велике бажання повернутися додому, житимуть тут до перемоги. Позаяк Закарпатська область наразі найбезпечніша в Україні.
Ми думали, планували, що ми будемо там. Не думали, що ми будемо їхати, але потім десь місяць, да, вони поїхали сюди 4 марта, ой, березня, а ми квітні, да, 4 квітня я їй дзвонила, кажу: ні, ні, <laughs> я вже не можу, я 3 ночі не сплю.
Місяць ми в квітні, начало квітня.
Мене дуже трусило, мене так само без кінця.
Ну, постоянні вистріли. Донька була вже тут, вже приїхала, встроїлась, ну, і тут з директором якось переговорили, що можна і нас пристроїти. Так попалось.
І вже почали жити тут, на території
Так, да.
Да, у
навчального закладу.
У гуртожитку, да.
гуртожитку. Угу, да, вже в гуртожитку сразу.
Дали кімнатку нам.
Разом із Наталією та Миколою проживає їх донька Христина із маленьким сином. Родина знайшла прихисток у гуртожитку Мукачівського ліцею імені Данканича, де перебувала донедавна. А кілька тижнів тому сім'я переїхала до сучасного та окремого модульного будинку, зведеного на території навчального закладу.
Приїхала чеська компанія, що вони будуть будувати тут домики, так як ми з цим житлом все розбомбило, <laughs> тому нам предложили цей будиночок. І ми заповнили анкети, і ось чехи збудували, обласна рада все це допомагала, обласна військова адміністрація, сюди все, ну, всі допомагали, коротше, сумісними зусиллями получилося.
З ким ви тут?
Ми жили в квартирі, тому це взагалі для нас <laughs> нове щось жити в приватному такому будинку. Ну, воно спочатку казалось дуже тісно, так якось скуто все. Ну, зараз взагалі супер. Комфортно, тепло. Що зараз треба, не стріляє, то найголовніше, <laughs> мабуть. Тому дуже.
Загалом на території Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича звели 11 модульних будиночків для внутрішньо переміщених осіб. Ініціативу виявили представники Закарпатської обласної ради, які завдяки співпраці з благодійним фондом «Карітас Чеської Республіки» та Закарпатської ОВА змогли підготувати територію, встановити будинки та забезпечити все необхідне для проживання. У кожному з 11 просторих модульних будиночків матимуть змогу проживати сім'ї з дітками.
Тут наявна спальня, кухня та санвузол. Наразі вони укомплектовані меблями та необхідним інвентарем, а вже невдовзі тут з'явиться побутова техніка. Модульні будинки утеплені за сучасними технологіями та стандартами. Також тут підведені необхідні комунікації – водопостачання, водовідведення та електропостачання. Разом з цим навколо модульного містечка облаштовані доріжки з бруківкою та встановлена огорожа. Тож уже невдовзі в модульному містечку з'явиться ще 10 вимушено переміщених сімей, які отримають все необхідне для проживання.